Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Зараз багато хто з людей підробляє. Це зрозуміло, тому що просто банально не вистачає грошей. Так от, додатковий дохід громадян, як і основний, він оподатковується. При цьому українці мають самі його задекларувати і сплатити податок на додатковий дохід. Про це нам, українцям, нагадали у податковій. Зараз про це з вами більш детально поговоримо. Отже, дорогі українці, скажімо так, новий старий податок. Так? Як я вже казала на початку програми, за додатковий свій заробіток, підробіток потрібно буде платити. Дивіться, а при цьому з зарплати українців, які працевлаштовані офіційно, податки сплачуються автоматично. Частину платить роботодавець, частину відраховують від зарплати. Однак свої додаткові доходи кожен має декларувати сам. Нам про це нагадує податкова. І податок із додаткового доходу також кожен сплачує самостійно. Розмір податку вісімнадцять відсотків. Аж вісімнадцять відсотків. За що ж потрібно платити? Так, от спитають люди. Дивіться, перше – це дохід від оренди. Далі – це оплата незалежної професійної діяльності і іноземні прибутки. Тобто українці мають сплатити податок на додатковий дохід. Це якщо, а, якщо вже зовсім, зовсім простими словами. Підробив – заплати. Десь там трошечки заробив – заплати. Тобто такий податок мають сплачувати і фрілансери, і українці, які підробляють в неробочий час, орендодавці, інші категорії громадян, які отримують дохід там не від своєї основної професійної діяльності. Тобто якось так. Пам'ятаєте, ще до початку війни я дуже багато робила програм на цю тему, і ну, ми всі сподівалися, що не будуть це вводити, тому що це ну, підробляє людина собі, і хай підробляє. Ні, за все треба заплатити. І ось тут, знаєте, дуже багато питань, а як це все буде контролюватись? Так? Якщо, наприклад, там людина, вибачте, вирішила десь там на дому е, підробляти, там, під, під, підстригати, там, так, чи там манікюр, чи там ще щось і так далі. От як це контролювати, як це вичисляти, так? Ну, скажімо так. А я, якщо чесно, я не розумію, як взагалі це буде відбуватися. От. Але, можливо, зараз під час війни все це якось трошечки не буде так серйозно, але після війни, я думаю, дуже добре візьмуться за це.
А, але вернемось до тих правил, так, які ось нам зараз, про що нам нагадують. Дивіться, заповнену декларацію подають безпосередньо до податкової служби за місцем проживання або на сайті Де Пе Ес через електронний кабінет. Для цього потрібно зайти в розділ для громадян і далі відкрити вкладку «Податкова декларація про майновий стан та доходи». А декларацію за минулий рік необхідно заповнити до першого травня. В той самий час податку матеріальної допомоги, отриманої чи то з держави, чи то з міжнародних фондів, не оподатковується. А, і ось тут, знаєте, ось дуже цікаво виходить, так, такий парадокс. Зараз людям тяжко. Жити ж, скажімо так, з початку війни краще ж не стало, правильно? Як було тяжко, так і є тяжко. Нічого, по суті, не змінилося. Тобто тяжкий час. Але ось податки ви якби дорогенькі платіть, а ось ті послаблення, які ми дали там от для того ж бізнесу, ви вже, мабуть, давайте закінчуйте ось з цим. І платіть, як платили до війни. Ось саме так збираються зробити вже з цього року. Тобто податкові послаблення, одержані українським бізнесом на початку війни, вони будуть просто скасовані. Просто скасовані. Підприємцям повертають, мало того, що касові апарати ввели з початку року, так ось тепер підприємцям повертають всі податки, а також запроваджують штрафи. Влада змушена піти, кажуть, що влада змушена піти на відміну преференцій для бізнесу через те, що так вимагає Міжнародний валютний фонд. Законопроект, який скасовує податкові пільги, вже розроблений Кабінетом і зареєстрований в Верховній Раді. Тобто ем ве еф ставить умови жорсткі і непопулярні. До того ж, на початку війни влада дала бізнесу пільги, дозволивши трошечки, скажімо так, видохнути, вздохнути, так, і а, щоб трошечки платити, не платити або платити менше. Так? Це був хороший крок, який дав бізнесу прийти до себе після першого шоку і встояти на ногах. Комусь допоміг, комусь ні. Хтось так і впав і вже не піднявся. Проте через такі податкові послаблення бюджет не дораховується мільярдів гривень, а тому зараз бюджетних надходжень ледве вистачає на утримання армії. І в цій ситуації залишається, ну, скажімо так, розраховувати лише на безоплатну допомогу західних партнерів та ще на кредити, оскільки безоплатна допомога не є безрозмірною. А от ем ве еф, як і будь-який кредитор, не готовий позичати потенційному банкруту, скажімо так. Йому потрібно, щоб позичальник був платоспроможний, отже, більше заробляв сам. Ніяк інакше, окрім підвищення податків, цього не досягти. Тому нічого особистого з боку ем ве еф, лише тверезий розрахунок. От, а Так як ем ве еф буде диктувати свої правила, ми будемо вимушені їх виконувати. В цьому контексті в грудні минулого року українська влада змушена була підписати меморандум з ем ве еф, в якому було викладено все, що Україна зобов'язується зробити, щоб кредитори дали грошей в борг. Що взагалі, ось якщо коротенько пройтись так, про законопроект, який буде втілений, скажімо так, в життя з першого липня цього року. Тобто це скасування податку два відсотки для ФОП третьої групи, буде знову п'ять відсотків. ФОП першої та другої груп будуть зобов'язані сплачувати єдиний податок. Далі повернуть документальні перевірки і штрафи за порушення податкового законодавства. І штрафуватимуть за відсутність ер ер о, тобто за відсутність касових апаратів. Це для людей, якщо чесно, просто жах з цими касовими апаратами. Особливо я пам'ятаю, як от тільки все це запровадили, так, і все, люди там нажахались з початку року. А, і, а пам'ятаєте, ще в, ще в минулому році, як все це було, а ще до того, коли ось тільки-тільки все це починалося, і а, люди просто не розуміли взагалі як, що і так далі, якщо це якийсь там зовсім маленький бізнес, тобто навіщо їм взагалі ці касові апарати і так далі, і так далі. Тобто, вибачте, якась там десь бабуся, а, яка там десь тримає якийсь маленький, там, не знаю, ларьочок, де робить млинці, так, чи там ще щось, або, ну, не знаю. Є дуже багато моментів, так, є дуже багато моментів, де людям просто, вибачте, ну, не, не треба їм ті касові апарати. Але ось, ось так. На це дуже багато витрачається часу. Тобто, хто з цим, хто з цим якось зіштовхнувся, скажімо так, той розуміє, що це дуже-дуже багато ось цих лишнього такого навантаження, яке просто відволікає раз, витрати два і дуже-дуже багато різних моментів три. Я хочу нагадати, при цьому український уряд намагається продавити в ем ве еф хоч якісь пільги для вітчизняної промисловості. Проте надії на це дуже мало. Тобто так кажуть представники влади. Тому висновок робимо такий. З липня місяця повертаються всі штрафи, податки і так далі, все те, що було до війни. А людям потрібно платити за додатковий заробіток. І те, що умови будуть більш жорсткіші і жорсткіші, це точно, тому що ем ве еф буде диктувати свої умови. Ми будемо їх виконувати, тому що, ну, тому що, на жаль, зараз по-іншому ніяк. Пишіть, що ви думаєте про це, а я зустрінуся з вами через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.